Дайте я хоч боті, боді ЗП кину, я вчора забув. Бадян. Бодео. Давайте, хорошо, дивіться, я платив Богдану вісім тисяч гривень за модераторство, і він ще відосики підпілював. Давайте тоді йому піднімемо сьогодні ЗП на десять тисяч, щоб вже округлити. Що ви думаєте? Щоб, щоб було норм. Так, слухайте, вже все началось. Е, давай сто п'ятдесят, хуй тут так мало, блядь. І вся хуйня. Я це обговорював. Мене нахуй два стріма в тиждень. В місяць це виходить, зараз скажу. Зараз скажу. У мене в місяць максимум це десять стрімів. Максимум десять стрімів. десять стрімів розділити на десять тисяч, це тисяча гривень за один стрім. Ну, то, що він модерує, щось підрізає і так далі. Ви що, їбанулись? Тисяча гривень за стрім я плачу, щоб людина помодерувала. І в нього, і в нього ще, і в нього ще влада є, він тако пиздує. Хтось каже, Бодя говно, він його на тобі мут, блядь. На, ізвиняйся. Ви поняли, яка хуйня? Так що сьогодні ми, давайте, давайте прям з сьогоднішнього дня піднімемо. Богдан молодець, блядь. Він ще на других каналах піздує, мені льви на джипі е, щось цей. Щось чую, щось, щось Богдан, щось, щось там якісь, щось там якісь розговори. Я кажу, а що не поняв? Так він уже і у нас працює уже. Єбанутись. Беріть Богдана на слово, що він нікуди не сібеться від мене, бо там десь хтось його буде поважати. Да, тут не поважають, але люблять. Ви що, їбанулись? І я вважаю, що це лучше, чим повага, нахуй. Да, кажуть, та він так у нас уже працює. Я думаю, охуєть. Богдан, кинув тобі, сука, десятку, щоб тебе все було добре. Дякую за роботу і за працю. Для Богдана. Есть. Козел ёбаный, но я бы уволил, конечно, нахуй. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, блядь. Насріть мені на голову.